Усіх вітаю, друзі! В попередніх відео ми навчились будувати тризвуки, а також септакорди. І настав час зрозуміти, як з точки зору теорії музики та гармонії ці акорди поєднуються, щоб отримати гарне звучання. Перед вами дві послідовності акордів в мажорі та мінорі. Кожну послідовність я побудував від ноти до. Отже, в мажорі ми маємо перший ступінь до мажор, п'ятий ступінь соль мажор, шостий ступінь ля мінор. Зверніть увагу, якщо це мінорний акорд, то він пишеться з маленької букви, а також ступінь теж пишеться з маленьких римських цифр. І четвертий ступінь фа мажор. В мінорі перший ступінь до мінор, третій ступінь мі бемоль мажор, сьомий ступінь сі бемоль мажор та четвертий ступінь фа мажор. Я обрав цю послідовність ступенів, бо це дуже популярна та розповсюджена послідовність, яку можна почути у безлічі пісень. Почнемо з мажору та, опираючись на ті знання, які ви отримали з попередніх моїх відео, побудуємо ці чотири акорди. Для того, щоб всім було простіше зрозуміти, я намалював чотири окремі фортепіанні клавіатури, на яких візуально буде дуже просто побачити, що це за ноти та як вони поєднуються. Отже, перший акорд до мажор. Отримали ноту до, мі, соль, а також в кожному акорді я дублював бас, тобто ще одна нота до. Будуємо наступний акорд соль мажор. Отримали соль, сі, ре та бас соль. Будуємо наступний акорд ля мінор. Отримали ля, до, мі та бас ля. І останній акорд фа мажор. Отримали фа, ля, до та бас фа. Зараз ви почуєте цю послідовність акордів. В цій послідовності допущено декілька помилок. Поясню чому, виправлю це і ви почуєте, як мають звучати акорди, щоб це було вірно з точки зору теорії музики. Для цього буде простіше, коли кожен голос замалюю окремим кольором. Бас ми замалюємо червоним. Що стосується басу, тут немає помилок. Замалюємо наступний голос. Ми можемо побачити першу помилку. Подивіться уважно, нота до в акорді переходить в акорд соль мажор в ноту соль. І виходить так, що нота мі, яка є наступною нотою в попередньому акорді, стає нижче за ноту соль. Такий різкий скачок, коли нота стає вище за наступний голос, вважається неправильним. І цього треба уникати. Що стосується цього голосу, тут помилка тільки одна. Замалюємо наступний голос. Отримуємо таку ж саму помилку, коли нота мі, переходячи в ноту сі, стає вище за наступний останній голос ноти соль. Подивимось на останній голос, який у нас помаранчевий. Нота соль Переходячи в ноту ре, стала вище за попередній голос акорду соль мажор. А тепер я покажу, як це все виправити, як зробити так, щоб кожен голос плавно перетікав в наступний без таких різких скачків. Перед вами ця ж сама послідовність акордів, та тепер жоден голос не порушує правило, за яким акорди мають з'єднуватись. Основні помилки в нас були в переході між першим ступенем та п'ятим, тобто до мажором і соль мажором. Коли я будував соль мажор, для того, щоб уникнути цих помилок, мені прийшлось побудувати соль мажорний секст акорд. Це перше обернення тризвуку. Тобто я отримав не соль, соль, сі, ре, а соль, сі, ре, соль. Але для того, щоб зрозуміти, як поєднувати ці ноти, не обов'язково думати, який саме тризвук та його обернення нам потрібно. Простіше зрозуміти, що нота до переходить в найближчу ноту, яка є в наступному акорді, і це нота сі. До стала сі. Тепер мі стала ре, і соль, вона є і в тому, і в тому акорді, тому вона залишилась на місці. Таким чином ми отримали плавне перетікання усіх нот, і саме тому це вважається правильним з точки зору теорії музики. Що стосується інших нот, тут у нас кожен голос також плавно перетікає і не стає вищим або нижчим за попередній, тому час послухати, як це звучить. Прийшов час побудувати акорди в нашій мінорній послідовності. Маємо перший акорд до мінор, до, до, мі бемоль, соль. Маємо другий акорд мі бемоль мажор, мі бемоль, мі бемоль, соль, сі бемоль. Маємо третій акорд сі бемоль мажор, сі бемоль, сі бемоль, ре, фа. Та маємо четвертий акорд фа мажор, фа, фа, ля, до. Давайте зараз швиденько знову зробимо кожен голос окремим кольором та глянемо, чи є в нас тут помилки. Зробив бас червоним кольором, що стосується басу, поки все в порядку. Зробив другий голос зеленим і бачу першу помилку. Коли нота мі бемоль стала нотою сі бемоль, вона стала нижче за наступний голос акорду. А також коли нота сі бемоль стала нотою фа, вона стала нижче за наступний голос акорду. Це друга помилка. Подивимось на третій голос. Мі бемоль стала нотою соль, тут все добре. Соль стала нотою ре і стала нижче за наступний голос акорду, це помилка. Ре стала нотою ля та стала нижче за наступний голос акорду, ще одна помилка. В останньому голосі соль стала сі бемоль, добре. Сі бемоль стала нотою фа та стала нижче за попередній голос акорду, це помилка. Фа стала нотою до та стала нижче за попередній голос акорду. Ще одна помилка. Зараз ви почуєте, як звучить ця послідовність акордів.
Ось так виглядає послідовність акордів без помилок. Прослідкуємо за кожним голосом за допомогою окремого кольору. До, мі бемоль, сі бемоль, фа. Другий голос акорду. Нота до рухається в найближчу ноту наступного акорду сі бемоль. Сі бемоль рухається в наступну ноту, а отже залишається на місці, бо в акорді сі бемоль мажор є сі бемоль. Сі бемоль сі бемоль мажору рухається в наступну ноту фа мажору, а отже рухається в ноту ля. І ми отримали плавне голосоведіння, яке не перетинається з наступними та попередніми голосами інших акордів. Нота мі бемоль залишається на місці, бо вона є в мі бемоль мажорі. Йде в ноту ре, бо в сі бемоль мажорі це найближча нота, та нота ре йде в ноту до, найближча нота фа мажору. Знову отримали плавне голосоведіння без перетину інших голосів. Як можете побачити в останньому голосі, тут взагалі таких дві прямих лінії, все чітко, кожен голос не перетинає інший, рухається плавно. Послухайте, як це звучить. Саме час зробити висновок. В теорії музики є правило, якого треба дотримуватись, щоб голосоведіння в акордах вважалось правильним та гармонічним. Це правило дуже просте. Кожен голос акорду рухається в найближчий голос наступного акорду. І він не має бути вищим або нижчим за попередній. Дотримуючись цих правил, ми отримуємо акорди, які гарно звучать. На цьому в мене все. До зустрічі!